триста сьома частина третя, залишилось ще п'ять років відбувати термін покарання.
Збування наркотиків.
Так, збування наркотичних речовин.
сто п'ятнадцята частина перша. Умисне вбивство.
триста седьмая часть вторая.
Это сбыт наркотиков.
Распро- Распространение наркотиков.
Э, Закладки?
Да.
Э, Долго этим занимались?
Нет. Это относительно немного.
А чего решили?
Э, Заниматься деньги. Всему деньги, всему виной деньги. Женщины деньги.
сто вісімдесят п'ята частина, друга частина третя.
Це що?
Це крадіжка.
Крадіжка. А що вкрали?
Гроші.
У кого?
Прокурора.
Еліта! Еліта! Визвольної війни! Визвольної війни! Ми! Ми! Спеціальний! Спеціальний! Підрозділ! Підрозділ! двісті двадцять п'ятого! двісті двадцять п'ятого! Окремого! Окремого! Штурмового! Штурмового! Батальйону! Батальйону! Ми! Ми! Команда! Команда! Слава Україні! Героям слава!
Ну, у нас в бригаді наші от такі медійні е, люди, публічні, вони вже досить давно говорили про те, що це, е, ну, це необхідно, це логічно. І нелогічно було, коли почались проблеми з вмотивованими людьми, які добро, добровольцями, по суті. А зараз оці люди, ну, які от чотири з половиною тисячі, ну, їх можна називати люди, які відбувають покарання, е, там, і, ну, як завгодно, але можна і називати добровольців.
Я дуже вдячний народним депутатам, що підтримали цю ініціативу. Вона здавалась на початку як не зовсім однозначною, багато було скептиків, але вдалося всіх переконати, і мені здається, що це просто фантастична історія з точки зору ресоціалізації засуджених і допомоги армії.
Просто так склались обставини, ми з другом сиділи, друг каже, я там працював, знаю, там є гроші, пішли зараз, отработаємо. Ну і пішли.
Потенційно це двадцять шість тисяч засуджених зараз відбувають покарання, але от різні обмеження і їх особисті обмеження, такі як, наприклад, стан здоров'я, і їх воля, тобто перше в цій процедурі це заява і виявлення бажання, тому це така дуже загальна цифра.
Також я розумію, що якщо війна не закінчиться, через два роки у мене удо. Я зможу вийти, я зможу заробляти, я розумію, що вы, выйдя на свободу и купивши десять дронов, которые я заработаю, типа, я помогу гораздо больше нашему ЗСУ, чем просто пойду туда, типа, и проживу там полчаса.
Розумієте, м, Сидіти тут рік, я все одно ви- ну, вийшов би і пішов би. Просижувати тут штани, рік оце ходити, ну, нічим не займатися, грубо говоря, просто просижувати, я не бачу в цьому нічого правильного. Скільки б тобі не залишилося, якщо є можливість, треба робити.
Ми очікували попереднім опитуванням, що більше, ну, що приблизно ми будемо орієнтуватися на чотири з половиною тисячі. Але я особисто не очікувала, що ці чотири з половиною тисячі в перші тижні, в перші, напишуть заяву в перші тижні після прийняття вступу в дію закону.
Коли почалася війна, одразу захотіли приєднатися?
М, Так, коли почалася війна, е, я одразу написав, е, писав заяви, але на той момент ще не було цього закону, не було можливості піти захищати країну. А коли прийняли закон, то відразу подав заявку, пройшов В Л К, е, спілкувався з членами Т Ц К, з членами різних бригад. На даний момент чекаю суду. Мене готовий брати на поруки п'ятої окремої штурмової бригади командир. З ним спілкувався.
Я думал, когда вот это, нач- когда все началось, э, В Л К, Т Ц К, я думал, хоть какую-то информацию будет кто-то владеть, но никто никакой информацией не владеет. Вот, то есть с урывка сам себе, ну, складываешь картинку, что к чему и почему.
Угу.
Вот. И никакой конкретики вам никто не дает. То есть все. И поэтому, в- как говорится, в последний момент отписал.
Угу.
Ну, повременить решил.
Угу.
Державні зрадники не, не мають такого права виходити по удо. Крім того, це злочини, які стосуються злочинів проти статевої свободи людини. Крім цього, деякі склади злочину були додані за пропозицією народних депутатів. Але, але да, там є умисне вбивство двох і більше людей, тероризм. Ви вже зазначали про Д Т П зі смертельним ісходом під впливом наркотичних, алкогольних, інших засобів.
Я за п'ять років бачив тут різних уже, ну, понабачувався. Є люди, які, ну, от він преступник, він так живе, він буде так жити до кінця. А є люди, які случайно сюди попали, там вообще по обстоятельствах. От, ну, Віталік є, да, мій друг. То він просто вирішив заробити гроші. Ну, купу, да.
На закладках?
Ну да, купити собі при- приставку. Ну от заробив, пішов посилку, забрав. Не то, що навіть не закладку, він просто должен був забрати посилку з одного місця в друге принести, і все.
Не зможуть скористатися цією процедурою топ-корупціонери. Це якраз була одна із таких дискусій в парламенті, щоб жодний, а жодна людина, яка скоїла корупційний злочин, особливо там тяжкий злочин, щоб вона не змогла скористатися цією процедурою і е, Йти боронити державу. Також не можуть бути, не зможуть боронити державу люди, які мали особливо відповідальні посади, і саме на таких посадах скоїли там будь-який злочин. Тобто це народні депутати, міністри, там спікер, радники, представники там різних виконавчих і законодавчих органів влади. Вони, якщо скоїли злочини, відбувають покарання, вони не зможуть скористатися цією можливістю.
Кому точно не можна йти воювати?
Наркомана. Розумієте, людина, яка сидить на голці, вона вже не має нічого в голові.
Ми в третій штурмовій саме так бачимо е, залучення е, цих людей. Ми маємо показати всьому світу, що цінність життя, любого життя, любої людини, це, най, ну, це найважливіше. Тому так, війна не може бути без того, щоб без втрат. Але питання в тому, як ставитись. І це, це просто бездумно відправляти, ну, по суті, як у росіян було, ну, ну це смертники, загони смертників було.
Причому самих таких.
А в нас має бути по-іншому.
Чому вирішили піти?
М, Чесно кажучи, ще з початку війни хотів піти, а тут, коли така можливість з'явилася, щоб запам'ятали не зеком, то
Щоб запам'ятали не зеком?
так.
Що думаєте про росіян?
<laughs> Я б сказав, ну, матюкатись не хочу.
Можете, ми запікаємо.
<laughs> Та просто придеться пікати <laughs> постійно.